Гуманітарно-педагогічний факультет Хмельницького національного університету – один із найдавніших факультетів у нашому університеті. Він має свою позитивну історію розвитку, а також свої традиції. Наш факультет займається підготовкою майбутніх учителів української мови і літератури, польської мови, зарубіжної літератури, біології, технологій та інформатики, професійного навчання, а також здійснює підготовку майбутніх перекладачів, майбутніх екологів, майбутніх фахівців декоративного мистецтва, майбутніх фахівців соціальної сфери. Навчання на нашому факультеті не лише цікаве, але і перспективне. Тож запрошуємо до нас.
Кафедра соціальної роботи та соціальної педагогіки є однією з ключових структур навчального закладу, що займається підготовкою фахівців у галузі соціальної допомоги та розвитку соціальної освіти. Ти навчаєшся на спеціальності соціальна робота. Чи подобається тобі напрям, який ти обрала?
Так, подобається, тому що ця спеціальність вміщає в собі два напрями – психологія та педагогіка, якими я завжди цікавилася.
Дякую за відповідь. Ти студентка третього курсу. Розкажи, будь ласка, як проходить навчальна практика?
У нас насправді дуже цікава практика. Ми багато волонтеримо та відвідуємо різні заклади.
А сьогодні студентка четвертого курсу ознайомить нас з кафедрою соціальної роботи та соціальної педагогіки.
Привіт! Мене звати Валерія. Зараз я вас ознайомлю з нашою кафедрою. Ось це і є сама кафедра, на якій ми можемо знайти наших всіх викладачів. У нас достатньо аудиторій, в яких проводять лекційні та практичні заняття. Ось одна із навчальних лабораторій. На цьому стенді можна ознайомитись з нашими найкращими випускниками. А зараз ми вас познайомимо з завідувачем кафедри соціальної роботи і соціальної педагогіки.
Олена Миколаївна, ми знаємо, що вступна кампанія 2025 року набуває певних змін. Розкажіть, будь ласка, в чому їх суть?
Дякую за запитання. Дійсно, наша вступна кампанія на цей рік буде абсолютно новою, унікальною. Соціальна робота переходить в нову галузь, соціальна робота та охорони здоров'я і забезпечення. У зв'язку з тим, соціальна робота тепер буде називатися соціальна робота та консультування. Ми будемо орієнтовані на надання соціально-психологічних послуг та соціально-психологічної підтримки населення України. В цьому її суть. Тому запрошуємо до нас на навчання.
Привіт! Ви навчаєтесь в ХНУ?
Привіт, так.
Я майбутній абітурієнт. А чи правда, що в ХНУ вивчається польська мова?
Так, ходім покажу.
Хмельницький національний університет запрошує вас на цікавий шлях мов, культур та можливостей.
Спеціальність середня освіта польська мова та зарубіжна література, друга українська мова і література.
Відкриває нові горизонти для тих, хто мріє про міжнародну кар'єру, сучасні методи навчання, досвідчені викладачі, з якими дуже комфортно, та зручні аудиторії – усе це чекає на вас у ХНУ. Ви опануєте польську як основну мову та вдосконалите англійську, що відкриє вам двері до європейських університетів та компаній. Спільна робота, мовні практики та живе спілкування допоможуть вам заговорити впевнено. Ми вивчаємо не лише мову, а й культуру, літературу та історію Польщі. Також у нас є спеціальні аудиторії в польсько-українському центрі, і завдяки інтерактивним лекціям та сучасним технологіям навчання проходить цікаво та ефективно. Ми не лише вчимо мову за підручниками, а й занурюємось у неї через кіно. Студенти мають змогу переглядати польські фільми в оригіналі, обговорювати їх разом і таким чином покращувати мовні навички у невимушеній атмосфері. Це чудовий спосіб не лише вдосконалити розуміння мови на слух, а й весело провести час у компанії однодумців. Приєднуйтесь до нас у ХНУ, відкрийте для себе атмосферу драйву та створіть своє яскраве майбутнє. Чекаємо на вас!
Привіт. Ти щось шукаєш?
О, привіт. Взагалі-то так. Я планую сюди вступати і розглядаю кафедри. Ти тут навчаєшся?
Так. Я студентка кафедри української філології. А хочеш, я розкажу, що тут і як?
О, це було б дуже чудово.
Студенти пишуть наукові статті, беруть участь у конференціях та навіть друкуються у справжніх збірках. Якщо маєш цікаві ідеї, то викладачі допоможуть їх оформити у повноцінне дослідження. Це наша бібліотека, справжній філологічний рай. Є рідкісні видання, новітні дослідження, натхнення для творчості.
Шановні абітурієнти 2025 року, Хмельницький національний університет, гуманітарно-педагогічний факультет, кафедра української філології запрошує вас на навчання. Якщо ви плануєте пов'язати своє майбутнє з мовою, літературою, викладанням та дослідженням культурного простору, то тоді наші освітні програми створені саме для вас. Ми пропонуємо вступ на такі спеціальності за освітнім рівнем бакалавр. Такі спеціальності: середня освіта, українська мова, література з додатковою спеціальністю англійська мова та зарубіжна література, а також філологія, українська мова та література. За освітнім рівнем магістр, середня освіта, українська мова та література. Навчання на нашій кафедрі – це можливість здобути якісну освіту, поглибити знання з української мови, також іноземної мови, розвинути критичне мислення та реалізувати себе у професії. Чекаємо на вас в Хмельницькому національному університеті. Оберіть свій шлях до успішного майбутнього разом із нами.
Це місце для тих, хто любить вивчати українську мову і літературу, а також прагне розвиватися у цих напрямках. Тут ми не просто вчимо правила.
До речі, про подорожі.
Університет імені Палацького – один із найстаріших європейських навчальних закладів. І мені дуже приємно, що студенти української філології Хмельницького національного університету мають унікальну можливість щороку брати участь у програмі міжнародної академічної мобільності.
Ми, студентки Хмельницького національного університету, Граб Анастасія та Шевченко Дар'я, здобуваємо освіту магістра на спеціальності середня освіта, українська мова та література та українська філологія.
Цьогоріч я працюю зі студентами, які навчаються на кафедрі славістики, секція україністики.
Цьогоріч ми отримали можливість взяти участь у програмі міжнародної академічної мобільності.
Тут ми маємо змогу не тільки навчатися, але й відвідувати різні культурні заходи.
Тепер я точно знаю, що хочу вступати саме сюди.
Шкільне життя вже майже позаду, і настав час зробити важливий вибір. Ким я хочу стати? Де здобути освіту, яка відкриє мені шлях в майбутнє?
А тут цікаво, тут насичене життя. Сюди треба сходити.
Ну що ж, я на місці, потрібно все роздивитися.
Привіт! Ти, мабуть, обираєш університет?
Хочу знайти місце, де буду здобувати освіту, знайду цікаві знайомства та свою майбутню професію.
Тоді ходімо, покажу тобі тут усе.
Наша кафедра готує фахівців у сфері освіти, технологій, транспорту та мистецтва. Тут викладають досвідчені професіонали, а освітній процес відбувається у сучасних майстернях і лабораторіях.
Освітня програма для майбутніх учителів технологій та інформатики. Ми вивчаємо сучасні методики викладання, технології обробки різних конструкційних матеріалів, 3D-моделювання, комп'ютерну графіку, мови програмування, розробляємо та презентуємо різні проєкти. У майбутньому вчитель інформатики стане не просто педагогом, а справжнім IT-наставником, який допомагатиме учням освоювати новітні технології та готуватися до цифрового світу.
Студенти спеціальності професійна освіта транспорт мають змогу використовувати інтерактивну систему Electude в процесі вивчення дисциплін за профілем викладання. Така система дозволяє вивчати такі дисципліни, як будова автомобіля, теорія автомобіля, технічна експлуатація автомобілів за допомогою інтерактивних засобів, відеороликів.
Якщо тебе приваблює творчість, навчання на цій освітній програмі відкриє для тебе можливості у мистецькій сфері. Ми вивчаємо живопис, графіку, кольорознавство, художню обробку матеріалів, створюємо авторські роботи. Є можливість обрати спеціалізацію художнє дерево або художній текстиль. Також опановуємо цифрові технології та використовуємо їх ресурси у творчій діяльності.
Я обираю кафедру технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва, бо хочу, щоб моя спеціальність була цікавою та перспективною.
Привіт, шукаєш щось?
Так, я взагалі шукаю, де вступити. А ти навчаєшся тут?
Так, я студентка кафедри екології та біологічної освіти. Якщо тобі цікаво, я можу розказати.
Було б круто.
Ходімо.
Ось тут наша кафедра. Ходімо.
Дивись, обов'язковим елементом гардеробу на нашій кафедрі є халат. Обирай.
Наша кафедра займається активною діяльністю. До прикладу, на кафедрі є два гуртки – «Боривітер» та методи сучасного навчання біології. Ось, дивись. Студентський гурток «Боривітер» об'єднує любителів орнітології. Учасники вивчають розпізнавати птахів, проводять польові дослідження, використовують наукові методи обліку міграцій. Вони беруть участь у конференціях, семінарах та міжнародних проектах. Також наші студенти беруть активну участь у міжнародних проектах, виїзних заняттях, екскурсіях, практиках. Ось, дивись.
Саме зараз виконується лабораторна робота у студентів. Поглянемо? Студенти-екологи виконують лабораторну роботу з вивчення властивостей пігментів. Зараз проводиться лекція з генетики статі.
Отже, генетика статі відрізняється тим, що чоловічий організм відрізняється від жіночого на хромосомному рівні.
В цій аудиторії проводяться тестування наших студентів.
Доброго дня, члени комісії та шановні присутні. Хочу продемонструвати вашій увазі зміст педагогічної практиці. Виконали його студенти 7 курсу групи 101 Пан Софія, керівник Скрипник Сергій Васильович.
Тут відбувається захист прав, тому ходімо, не будемо заважати.
Метою педагогічної практики є вдосконалення теоретичних і практичних знань.
Дивись, у нас на кафедрі є сучасні мікроскопи. Пропоную створити препарат.
Так, давайте. Препарат життя під мікроскопом. Так, беремо піпеточку, набираємо краплинку води, вже підготовленої. Взяти можна трошки взяти і рослинних об'єктів. Так, тепер бери покривне скло. Да. На відстані 2-3 см просто його пускаєш. Все, все, нічого не поправляєш. Все. І став під мікроскоп.
Ось і наша екскурсія підійшла до кінця. Тобі сподобалось?
Так, було дуже захопливо. І тепер я точно знаю, що хочу поступати сюди.
Це правильний вибір. Чекаємо тебе в наших рядах.